Численною громадою зібралися бурштинці біля меморіалу героїв, що у сквері Небесної Сотні. Прийшли вшанувати усіх відважних воїнів, які віддали свої життя, захищаючи нашу суверенність, нескореність окупанту, жагу до волі та справедливості. Захід розпочався із всеукраїнської хвилини мовчання. В цей час згадуємо та вшановуємо всіх наших полеглих солдатів, хлопців та дівчат, які стали частиною небесного війська. Символ цього дня – соняшник, бо саме через соняшникове поле у 2014 році мав пройти зелений коридор виходу з Іловайська. Він став кривавим. Тоді українська армія втратила 366 воїнів, 429 отримали поранення, 300 потрапили у полон. Та українців це не зламало.
Кричи, кричи, моя душе, зі знаком оклику, кричи, кричи, будем! Будем боротися за єдину, за рідну землю Україну, за всіх дітей, вони ж малі, за весь народ.
Далі відбулося покладання квітів до меморіалу. Символічно, що квіти несли одні з тих, хто втратив на війні найрідніших. Після священники відправили панахиду, молилися за усіх, чия душа знайшла передчасний вічний спочинок та залишила свій вагомий слід у визвольній боротьбі 21 століття.
Молімося, бо вони потребують нашої молитви з вами. Їм не треба сьогодні ні хліба, ні одежі, ні води. Їм треба тільки молитва. Закінчиться, напевне, тоді, коли ми зрозуміємо, що наша єдність – це наша сила.
Отець Ігор Третяк наголосив, що сьогодні маємо не тільки молитися за душі воїнів, але й пам'ятати тих, хто залишився у великій скорботі, допомагати їм пройти цей нелегкий життєвий шлях.
Я дуже прошу Бога, менше слів, більше діла тут, в нашій громаді, і у всіх наших громадах, містах і селах України. А пам'ять нехай насправді не просто буде вічна, а вона наповнює нас і надихає нас до ревного служіння Богові, Україні і кожному українцеві. Слава Україні!
Міське кладовище, як і сотні таких по Україні, сьогодні майорить стягами. Вони такі яскраві під літнім сонцем, але в них стільки болю для рідних і безмежна відвага та звитяга тих, хто навічно лежить під ними. Вони боролися за нас, за цінності та ідеали, які ніхто і ніколи не має зрадити, якщо насправді є українцем. Рідні та представники влади молилися, запалювали свічки та покладали квіти. Бурштинська громада з 2014 року втратила 70 воїнів. Вся Україна – тисячі. Пам'ятаємо, не пробачимо і ніколи не забудемо. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».